Доброго вечора, шановні. Так, дійсно, потрібно вже, вже прийшов той час, коли нам потрібно наводити лад в нашій країні. Почнемо ми виконувати Конституцію нарешті. І тому наша громадська організація «Майдан Січеслав» зараз ініціює обговорення теми щодо створення територіальних громад. Річ в тім, що так склалося, що територіальна громада, вона повинна існувати і на базі територіальної громади повинна створювати саме місцева влада. Але місцева влада є, а територіальних громад немає. Як це сталося, не зрозуміло. Тому зараз усі, у кого є бажання, у кого є можливість, ви можете заходити до наших інтернет-ресурсів, там є посилання на саме тему територіальна громада. Пан Сергій дуже багато інформації викладає, кого цікавить, можете більш детально ознайомлюватись. І також, у кого є час, немає можливості до інтернету зайти, то ви можете приходити до нас у сто сорок другий офіс, у нас дуже багато є вже інформації. Ми працюємо над цим, вивчаємо і всіх запрошуємо приєднатись, тому що повин, потрі-, після пережитої Революції Гідності, після того, як вона сталася, нам повинна наводити, потрібно наводити лад у цій країні. Єдине, що я вам хочу сказати, що, шановні, ми повинні зрозуміти одну річ. Це те, що безпосередньо управління, тобто, щоб ми були з вами у владі, це не щось віртуальне. Це можливо як фактично, і так і юридично. Тому всіх запрошую і слава Україні!